Всім привіт! Знаходжусь зараз в Італії. Їду на село Ценніна. Подивився по інтернету, дуже цікаво виглядає. Дуже сильно спішу, бо придержали мене на розгрузки. І вже скоро потемніє, а я хочу на село Ценніна і на містечко Амбра. Амбру я поки проїхав. Он воно на горизонті видно. Бо краще спочатку дальню точку, а потім ближню. Так що не переключайтесь, думаю, буде дуже цікаво. Ось такий кругий пагорб. Я трошки їду, як сильно устаю, ноги наливаються, то потім хочу велосипед. Фу, ось вже село починається на такому пагорбі. Дуже крутий пагорб, але одне хорошо, що назад то з горки. То вже хорошо буде. Фух. Ну ось так в'їжджаю до міста, бо на інтернеті, ну так на Google картах дивився, то описували, що декорації як в Гаррі Поттері, що дуже гарно і цікаво. Але треба трошечки уважно, бо частна територія, може зайти на частну територію. Зараз почався трошки вітер, так задуває трохи. Бачу більшість будинків покинутих. Тут старий замок. Тут старий замок, побудований 11 століття. Трошки осталося руїн. Трішки люди живуть, машини. Але гарно виглядає. Зараз походжу, погуляю. Тут говорить криниця. Ну, не знаю, зараз пошукаю. О, бузок. Ось такі домики. Практично всі закинуті, крім одного. Бачу тут квіти. Тут хтось живе. Але гарно виглядає. Це ось горіх. Вже є досвід по таких селах ходить. Це село, це не містечко. Зараз покажу ще з цієї сторони, аби тільки собаки не було.
Зараз трошки так віддалився, подимається вітер. Я взагалі думав, що сьогодні сюди не приїду, бо цілий день йшов дощ. Але зараз поки немає, то вирішив прогулятися. Не, дуже гарно. Ось, як видно, башня замку сохранилася. Зараз попробую краєвид якийсь побачити. І з цього боку теж стіна одна сохранилася. Але поки місць не бачу, як би так вийти, щоб було щось видно. А тут ось ходять, так що тут ось сад, люди живуть. Ні, супер. Малесеньке село. Фух, я так устав тільки що крутить педалі, постійно до гори, пагорб, бо писало дуже крутий пагорб. Але збудований в 11 столітті. І село якраз виникло вокруг замку. Ще покажу, що з цього заросло якоюсь чи деревом, чи кущом, чи плетенкою. Все, як бачите, тут уже ніхто не живе. Головне, щоб тільки щоб ніхто нічого не вискочило. Бо я, звісно, тут можу і купу навалити. Ні, нічого не видно. Ага, це можна було сюди й вийти. А я все-таки забоявся, що там уже тупік. З другої сторони замку, я так думаю, має відкриватись краєвид на Бучине. Ото, мабуть, містечко Бучине. Але Італія мені дуже подобається. Така багато гір, багато таких долин між горами. Вже цвіте бузок. Не представляєте, як добре пахне. І зараз пройдуся тут, де люди живуть. А це по лівій стороні стіна йде. Тут, походу, костьол. І тут вже такі ухожені домики. Вже тут з цього боку люди живуть.
Там воно видно, що стоїть хрест. Там воно дзвони. Маленьке село, тут буквально на 20-30 родин, наверное. Зараз покажу, так мені подобається цей дворик такий. Дуже гарно. Тоже, мабуть, це саме більший будинок такий реставрований. Гарно виглядає. Живуть люди з таким гарним краєвидом, на тераса собі зробили столики. Дуже гарно. Локалізація така вищої якості, можна сказати. Дуже гарно. Неперевершено так. Незвичайно. Ну і зараз трошки буду їхати і покажу, як воно виглядає. Бо зараз з гори, з такої сильної. Прийдеться вже велосипед брати додому смазувати. Бо ось остановився, то прямо аж спаленим воняє. <laughs> Вже пора, мабуть, перемазати, бо 4 дня вже по горах лажу, везде їжджу, з гор з'їжджаю, в основному тільки на тормозі. Так що ось виноград вирощують. Все, трактором чистить. З цього боку теж виноград. Але кам'яниста така земля. Він як їхав в ту сторону, він як проїжджав між рядами, оце, то прям чутно, що по камінцях. Спустився я на місто Амбра. Тут я і стою фурою. Багато, кстати, покинутих будинків. Тут такі, бачите, опять покинутий будинок. Хоч бери і заходь. Але добре, я заходити туди не буду. Тут дуже гарний центр, так що йду зараз, їду в центр і покажу ще містечко Амбра. Про це містечко нічого не знайшов, навіть скільки жителів теж не знайшов. Так що, ну, покинуте повністю. Так що просто покажу саме містечко. Зараз покажу центральну площадь. Воно таке компактненьке. Але зараз покажу зверху, тут дуже гарно виглядає. Я все приїхав велосипедом. Тормоза аж цей запах такий аж неприємний спаленого масла. Треба перемазати. Зараз погуляю трошки минут 15-20, все покажу. Ні, гарне, гарне. Але все-таки компактно, все в центрі знаходиться. Все знаходжусь біля церкви. Церкву трошки пізніше покажу. Зараз ось будиночки такі, дуже гарно. Що тут даже більше уютно, як перед цим був. Ценніна.
Не, супер. Оце уютно. Я думаю, всі один одного знають тут. Воно церква взаді. Зараз просто тут така вуличка буде. Я думаю, буде дуже цікаво. Вона така компактна, маленька. Трошки вітер дує. Думаю, по кругу вийду. А ні, там уже парковка. Да, по кругу. Ну там парковка, це теж в сторону парковки йду. А кіт ось сховався. У нього дверця такі є. <laughs> Не бачу ще таких дверцят. Там парковка. І так люди всі живуть. З цього боку, звісно, класно виглядає. Супер. І вернувся я в початкову точку, де починав. А ще церкву не показав, але там ще бачу, ще одна церква є. Але приїжджав, то саме стисле місце це тут. Центр міста. Тут теж всякі маленькі ще вулички є. Ні, класно. Бо як завжди це розмірковую, чи їхати, чи не їхати, а може не вспію, бо все ж таки часу мало, скільки в мене було. Ну, десь година часу. То я швидко навіть не поїв, аби поїхати зняти відео, бо два рази в одному тому самому місці то рідко буває. І якщо не зніму зараз, то вже навряд чи я тут буду. Але красота. Я ось центральний костьол зніму. Одна жінка стоїть і любується, каже, але красиво. Кажу, да-да. Белісімо. Дуже гарно. От що, таке є, ці маленькі містечка, от що, не говоріть. Великі міста якось не так. От мені навіть і по великих містах не особо так подобається їздити, а от по маленьких. Такі колори тут. Всі улибаються, ну нема цього, що заїжджені туристами, знаєте. А, ну просто неперевершено, ну мені дуже подобається. Зараз знаходжуся знизу. Тут такі маленькі вулички є. Воно під домінком проходить, бачите? Самий центр. І зараз я піду в таку вуличку. <laughs> Ну я просто не можу, їх тут лавочка стоїть. Я не можу не пройти такою вуличкою.
Оце понімаю красота. Зараз з другого боку я, наверное, вийду. Зніму ще краєвид, який відкривається знизу. Зараз стою біля кафешки. Трошки шумно тут може бути, бо італіянці — це гарячі люди і люблять спорити на повишених тонах. Так що для вас було село Ценніна і містечко Амбра. Зараз показую містечко Амбра, центр міста. Так що сподіваюся, всім сподобалось. Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Все, всім пока, до наступних відео.